Так, ну і знову невеликий розпродаж. Я їх до вас відразу положу. В общем, дивіться, перший це кукрі. Зараз я вам скажу по матеріалам, по всім. Має такі ножни. Тут, звичайно, буде підвіс. Так відкривається. От. Ось такий кукрі маю на продаж. Теж він довгенько в мене лежить. Треба двигатися далі, тому буде продаватися. Так, товщина тут шестірка. Метал стоїть 95 Х18. По розмірам зараз я вам заміряю все. Так, по розмірам лезо 190, рукоять 125. От. Рукоять зі стабілізованої берези зроблена. Має таку фігуру рукоять, бачите. От. Такий, не дуже він великий, 19 сантиметрів. От, але таке щось десь рубануть. От. Я вже і робив тести, колись знімав на нього. От, все одно він лежить. Місто займає. От. Мені він в хазяйстві не потрібен, тому йде в продаж. Йде в продаж по знижці, хай ціна буде на нього 5000 гривень. Кукрі 95 Х18, 5000 гривень. Далі теж маю такий ножик, теж ще тримав, тримав, думав, може, колись поїду на якусь виставку, от, але бачу, що поїду я не скоро. Ножни, як бачите, обшиті берестой. Тобто тут шкіра. От, і зверху обшиті берестою. Так, ради антуража. Береста, от, якщо ви не знаєте, вона має всередині дьоготь, вона не впитує в себе воду <clears throat> і не треба нічим скривати. Ну, це колись я грався з берестою. Це взагалі береста — це мій найулюбленіший матеріал на ножах. Ну, от, колись я грався, зробив такі ножни. Ну, ножик. Ножик, сам ножик. Отакий ось ножик. От. Це ламінат. Ламінат К110. От. Як бачите. Та ж береста на руків'ї. Больстер і тильник мікарта. От, монтаж сквозний, от, на гайку та на клей. І зараз я вам розкажу по розмірам. Так, 135 лезо і 120 руків'я. Товщина клинка тут четверочка.
От, теж йде в продаж. От, теж по скидці нехай буде коштувати 6,5 тисяч гривень. Кому треба, пишіть, я в описі залишу свій номер телефона. От. Пишіть, дзвоніть, є WhatsApp, є Viber, є Telegram. Все, дуже дякую, хлопці, за увагу. Все буде Україна!